Всім привіт! <clears throat> Знову ми разом. Так що, хто побачить відео, яке було перед цим, то рошенівські дівчата не хочуть, щоб їх знімали. А я неправильно поняв, думаю, мільйон відео вже бачив, як ваші рошеновські магазини знімали, що тут такого. А вона просто мала на увазі, щоб людей не знімав. Ну, то їх. Ну, це таке. Нет, то и нет, да? Що нам стоїть дом построить? Якби вони ще в купальниках стояли, конечно, було б обидно не познімати їх, а так. <laughs> А так нічого страшного, я думаю. Такі коротенькі ролики, але качественні. Це саме основне. Хто не поняв, ми зараз на Алмазному. Жарюка тридцятка. Щоб ви знали, зараз 2:30 дня. Зараз проїдемося базарчик. Так, 20. Зараз дійдемо до базарчика, в руках проведу, щоб не кипішували прохожі. Спина мокра, страшне. От рюкзака. Ну без рюкзака никак. Так, що тут у нас? Черешня по 140 гривень кілограм, кого цікавить. Луї Вітон. Короче, червишня. Знаєте таку ягоду червишня? Це червива черешня, да?
25 гривень.
125.
Все вместе 25 гривень. Що? У вас 10 гривень редиска, 15 огірок, 25 гривень.
Так, 125. А, 125 ж. Думаєш, що 125? 125 жовті помідори. Я люблю жовті помідори, ну, раз їх п'ятилетку їм. Черешня 120, да, вроді? Клубника 85. В принципі, нічого толком і не впало по ціні. А всіх вітаю ж сьогодні ж перший день літа. Є така задумка на відкриття як пляжного сезону. Блін, дивіться, ветка бахнулась. Проїхатися по пляжах трьох полтавських. Перший, другий, ну від моста, поняли, на південному вокзалі. Перший, другий і третій. Ну і на Сако, де нас просила глядачка, підписується, я надіюсь, Сако 75 заскочить до її апартаментів. А ну підеш. Заракак чи що? Я не поняв, що він хоче, він ветку забрав, потіг, поволочив. Знаєте, як йожик, і я паличку принес. Совєтський мультфільм. Так не б сказав би, ото йди, бери ту ветку, у мене нога на ній стоїть. <laughs> Вот это чувак. Типа я сильний. Ще, може, сьогодні побачимося. Зараз я їду додому, вигружаю, як кажуть, смаколики, солодощі. Ще треба порошків там чуть-чуть підкупити. Молоко. Ну, таке по мілочах. Може, вас поцеплю на грудах та ще по половкам прокатаємося. А завтра вам половчанське відео виложу, як буду на сутках. Завтра теж. Завтра, кстати, вроді дощ передають, якщо не брешуть. Ну, як хорошо холодком їхати.
Сьогодні дивився відео в новостях. Та цей марафон. Не мог щось переключитися на YouTube, завис на тому марафоні, показували Одесу, як мало зараз людей там. І я за рік до війни був на морі в Одесі. І це спогади осталися. Я б зараз би на цьому би велосипеді вместе з камерою з пірса в воду прям би залетів би. У нас, мабуть, осталася тільки і Одеса, куди можна з'їздити в Україні відпочити на море. Остальне все позабирали. Боже, що за... Та то галка на сонці крила так розставила, чи гріється, чи я не знаю, ротяку відкрила, крила розставила. Типа загорає. Кіш. Так що то такі діли, друзі. Що наш домик строїться далі, да? А, сьогодні ж виходний у них. Три крана шурує. Це скільки бабла туди вливають. А ні, щось гуде. Бабуля поки надумав. Ми вже переїдемо. В принципі, сьогодні не людно. Там возле торгових центрів, будемо так їх називати. Людей багато, а так ось, бачите, прогулюється чуток. Так що там. Давайте по правилах остановлюся, переведу велосипед. Все як полагається.
Це у нас виходить четверте число, там вівторок, я вихідний і понеділок вихідний. Коротше, третє, четверте вихідний. Як все вийде, як погонимо. Коротше, по пляжах, першому, другому і третьому. Ох, какой джип. А, Тойота. Тойота, джипік гарний, чорненький. Сейчас спущусь біля ставочка, гляну. Там уже люди, бачу, відпочивають. О, можна без рук. Там, бачите мене? Давайте. Всім привіт, папа. Ой. Аж педалі легко крутити. Качаємо ноги, блін, щоб тікати від злих дядьок. Дядьків. Злих дядьків. <laughs> Ну, ви поняли. Фух. Приход задишки. Так, що тут у нас? Ой. Фух. Давайте ще з вами до остановки доїдемо. Цей домик теж обшивається потихеньку.
О, кстати, в посаді сейчас молоко куплю. Блін. Не вспів. Ну що, друзі, гарного дня, мирного неба. Правильно? Побачимося. Може, сьогодні ще побачимося. Давайте.